Хочу показати вам таке графіті цікаве. Бачите, це починається такий, я думаю, це хвіст від дракона. Далі будемо йти, дивитись, яка картинка буде. Або, може, то не хвіст, може, просто якісь візерунки. Але далі там є... О, пряники, булочки. Клас. О, це, мабуть, вже тут буде десь дракон. Це такий якийсь пряничний хвіст в дракона. Цікаво. Мабуть, це таку рекламу зробили якусь цікавеньку. Бачите, наче султан якийсь пригощає дракона печивом. Цікаво, чи піддасться дракон на печиво. Далі бачимо ще трошки там якесь печиво. Ага, то був не хвіст, то чисто я так подумала. Але така цікава. Якщо вже малювати графіті, то не каляки-маляки, а щось таке прикольне. Тут голова, бачите, зроблена в дракона з башт. То я думаю, що цей султан, він придобрює дракончика. Але я не знаю, може у вас є якась своя думка з цього приводу, що тут автор хотів показати цим малюнком. Але ж краще так, ніж каляки-маляки якісь. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, мені це буде дуже приємно. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цієї картинки. Чекаю вас на наступних відео. Дякую вам за увагу, що додивилися це відео до кінця.